25 травня 2024 року, напередодні неділі четвертої після Пасхи і свята перенесення мощей преподобномученика Макарія Переяславського і Канівського чудотворця, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив всенічне бдіння з літією в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Керуючому єпархією співслужили вікарні архієреї: архієпископ Золотоніський Іоанн і єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, а також духовенство Черкаського благочиння.
Животворящей и нераздельней Троице, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Господи Иисусе Христе, Боже наш, благословивый пять хлебов и 5000 насытивый, Сам благослови хлебы сия.
Під час полієлея на святковій утрені було прочитано акафіст преподобномученику Макарію Канівському, небесному покровителю Черкащини та її Богом спасенного православного народу.
Радуйся, родителей благочестивых, мудрый сыне. Радуйся, от утробы матерней Духом Святым осененный. Радуйся, от младенчества Богом избранный. Радуйся, преподобномучениче Макарие, Переяславский и Каневский чудотворче.
Радуйся, крест скорби и терпения за Христа в сердце своем водрузивый. Радуйся, верное и послушное чадо Божие. Радуйся, славный проповедниче православия.
Силою Божиею укрепляемый и просвещаемый пламенем возжелел еси, досточудне Макарие, по кончине отца своего и матери, всего себе вдася Господеви, того ради славу тленнаго мира всю презревше притекл еси во Овруческой обители, тамо чин иноческий прием, воспел еси Христу Богу. Аллилуйя.
26 травня 2024 року, в неділю четверту після Пасхи і свято перенесення мощей преподобномученика Макарія Канівського, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Святый преподобномучениче Макарие, моли Бога о нас.
Його Високопреосвященству співслужили вікарні архієреї Черкаської єпархії, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Архієреям співслужило духовенство єпархії та гості у священному сані.
Христос воскресе! Воистину воскресе!
На Літургії молилися ігумені жіночих монастирів Черкаської єпархії та сестри Марфо-Маріїнського сестринства милосердя. Під час богослужіння було піднесено сугубу молитву за Церкву, що потерпає від гонінь.
Раздоры и нестроения объяша нас, убийства и кровопролития, вражда и злоба умножишася до зела. Еще же и на Церковь Твою святую воздвижеся гонение.
И господина нашего, Высокопреосвященнейшего Феодосия, митрополита Черкасского и Каневского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа Буди со всеми вами. Горе мир в сердца.
Після закінчення спільної молитви архієреї з духовенством звершили святковий хресний хід навколо кафедрального собору, після якого було відслужено молебень небесному покровителю Черкащини.
Христос воскресе! О преславный преподобномучениче Макарие, скорый помощниче и теплый заступниче всех притекающих к тебе, предстательством своим пред Господем умоли Спаса нашего, да обратит души наши к покаянию и исправлению, да дарует мир Отечеству нашему и всей земли. Христос воскресе! Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас з нашим великим черкаським святом, з днем пам'яті святого преподобномученика Макарія Черкаського, Канівського, Переяславського, Пінського чудотворця. Сьогодні також ми традиційно згадуємо і новомучеників-сповідників землі Черкаської. Але сьогодні основний духовний погляд наш зосереджений на преподобномученику Макарії. Якою святістю він прославив себе і освятив нашу землю.
Святістю преподобного подвигу свого і святістю сповідництва віри. Адже він не тільки преподобний, оскільки жив свято, але й мученик, тому що пострадав за свою православну віру. Все життя він боровся за чистоту віри і за свою церкву.